Які БАДи треба приймати, якщо у вас є закрепи? З вами лікар-дієтолог Катерина Пашко. В попередньому відео я розказала, на що треба зробити акцент в вашому способі житті, а сьогодні розкажу саме про добавки. Вони м'якої дії, вони не шкодять і не викликають звикання. Перше, це може бути клітковина, яку ви можете просто в аптеці купити. Ви можете купити псиліум або яблучний пектин. Це теж такі два види клітковини, які дуже класно працюють на роботу шлунково-кишкового тракту. Це може бути магній цитрат. Він якраз працює на роботу ШКТ, порівнюючи, наприклад, з магнієм гліцинатом. І ви можете придбати трифалу, це аюрведичний препарат, який дуже також класної дії. Він вживається на ніч і зранку у нас з'являється стул. А краще всього підписуйтесь на мій інстаграм та